Доброго ранку усім. Ну що, сьогодні у нас понеділок. Працюємо далі. Додому ми ще не поїхали. Чим буду займатися, піду, звісно, в клубничку. Но дивіться, піонія, ця, що пересаджувала, вибиває бутончики. Даже зацвіте. Хризантемки, ці, що садила, мама мені по кусочку давала, теж всі стоять, будуть рости. Що я буду робити? А я буду робити ось так. Раз і раз. Я позрізаю всі цвітоносики на петунії для того, щоб дати ріст, щоб кущиком росло. В общем, ось так. Оп. Так само тут дивимось, обрізаємо. Нам треба, щоб нам наріс корчик. Тут розочки теж прийнялися, стоять, кущова. Все добре. Зараз ми ще тут обріжемо. І тут набери, тут теж обрізаємо. Ось так, верхушки, для того, щоб нам кустилася петуня, щоб вона нам не росла на дві квіточки, а щоб вона нам пустила знизу нові <clears throat> ростики, і ж вона собі піде рости. Теж тут є ось там під забором я садила, жодна не пропала, всі прийнялися, навіть були такі без корінчиків, і теж вони прийнялися. Так, тут у нас теж ось так. Чик. Не жаліємо, воно собі потім наросте, бо від того, що ми будемо його жаліти, бо квіточка, воно нам не дасть пишного цвітіння в подальшому. Ось. Просто обсікаємо. І все. І воно піде рости з почечок. Так само тут. Це хто не знає, як розкустити фуксію.
Ось так робимо. Ось так зрізаємо. Не жаліємо, там ще, звісно, багато бутончиків було б ось тут. Ну, нам не треба бутончики, нам потрібно, щоб вона нам пішла рости. Зараз ми підемо. Ще тут в мене є три корчики. Травичку будемо в п'ятницю чи в суботу вже повикошуємо все кругом. Прийде чоловік, викосить. Ось. І вона піде нам кущиком рости. Ось. Ось так. Обрізаємо. Ожинка прийнялася теж дві точно. Третя, бачу, там є. А ось ця мовчить одна ожинка. Не бачу. Ну, ось ніби з землі пробивається. Ось. Ніби буде рости. Так само тут. Все те саме. Обстригаємо вершки і чекаємо, поки вона нам виростить більше. Ще піду зараз садити капустку. Це рання капустка в стаканчиках. Вона навіть не пойме, що її пересадили, тільки на волю випустимо, а це пізня. Зараз підемо, будемо садити. Тут посіяла огірочки, персики розвиваються, кучерявості не бачу. Бризкала їх від кучерявості, щоб вони не кучерявились. А отут бачу, я ось так його позривати, щоб воно не йшло на остальні листочки, якщо не багато. А цей приболів, хоча я їх бризкала одним і тим самим розчином. Ось. Все. Так, тут огірочки. Тут у нас ми робили ось таку грядочку. Там посіяна петрушечка. Там кріт провірив, чи правильно посіяно. Тут посіяний квасок, цибулька, бурячка, три рядочка. Ось посходив, морковочка зійшла. Укропчик я розкидала, теж бачу є. Редиска, редиску треба прорвати, щоб росла.
Редисочка. Тут довга з білим кінчиком, червона і сосулька біла. Ну і горох. Це магазинний солодкий, це простий. Ну і там, тут ще кусок докопати, пір'я лишилося. Вже десь буде вільний час, докопаю. І ось це теж простий горох. Він вже такий гарненький. Вже вусиками цепляється один до другого. Півники ще не будуть цвісти, напевно, що цього року. Так, ну і підемо працювати. Я піду садити капустку туди, на цю гряду, в кінець. Там в мене є кусочок землі. Пізню, ранню досажу, в мене там є місце, я була садила, не вистачило. Прориваємо трошки пирій, бур'ян в міжряддях. Почали вже проривати, тут вже міжряддя чистенькі, вже все прорвала. Так, тут теж одне міжряддя вже прорване. Сьогодні буду проривати це міжряддя, ну і що вийде, остальні міжряддя теж буде прориватися. Бочку набираємо, проливаємо остальні, боже, бугри. Сьогодні у нас прохладно зранку, вчора було тепліше. Ну, все одно треба пролити, щоб росла. Бо дуже сухо. Не мішало б дощика трошки. Ну, дощика немає. Суничка почуває себе добре. В общем, працюємо. Так що всім гарного дня. Тримайтеся, бережіть себе, своїх рідних, і все буде добре. Скільки чорного цвіту. Всім пока-пока.